Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам розфарбувати ялинкові іграшки.
Спочатку давайте розглянемо, які бувають іграшки. Новорічні кульки, подивіться, вони бувають різних кольорів, з різними візерунками.
Дивіться, ось такі новорічні кульки пропоную сьогодні прикрасити вам. Подивіться, в мене їх дві, одна і друга. Прикрашені вони, подивіться, лініями рівненькими, якого кольору? Жовтого, так, та крапочками, подивіться. Скільки крапочок? Так, їх багато. Якого вони кольору? Червоного, так. Вони розташовані, подивіться, на відстані одна від одної. А якої форми кульки, подивіться? Так, коло, куточків немає. Це форма коло. Тобто вони круглі. Для роботи нам знадобиться клейонка, серветка, два шаблони ялинкової іграшки, жовтий, червоний колір фарби та пензлик. Подивіться, в мене є ялинкові кульки. Вони білого кольору, але вони сумні. Потрібно їх розфарбувати, щоб вони були гарними. Давайте спробуємо, дітки. Беремо спочатку одну кульку, беремо пензлик, тримаємо ось так трьома пальчиками, занурюємо у жовту фарбу, можна взяти будь-яку. А тепер проводимо лінії зверху до низу, ось так, притискаючи пензлик до паперу. Ще раз ставимо пензлик і проводимо зверху до низу пряму лінію. Подивіться, ось так. Ще раз. Зверху ведемо рівненьку лінію донизу, подивіться. Ще раз. Ось так. Подивіться, яка гарна кулька новорічна, смугаста у нас вийшла. Тепер беремо наступну кульку. Їх вам допоможуть зробити дорослі. Та будемо прикрашати цяточками червоного кольору. Занурюємо пальчик у фарбу та притискаємо. Ставимо ось такі цяточки, подивіться. Червоні у мене. Вони можуть бути і синіми, і зеленими, і жовтими, та навіть різнокольоровими.
Занурюємо пальчик та притискаємо. Ось так. Подивіться, в мене цяточки на відстані одна від одної.
Тож малюйте, прикрашайте кульки, а я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!